Друзі, привіт! Сьогодні відповім на найчастіше запитання, яке мені ставили в коментарях. Воно абсолютно логічне і пов'язане з тим, що впровадили нові великі штрафи новим законом по статті 210, 210 прим. 1. Є про що поговорити. Я би хотіла вам сьогодні дати просту юридичну формулу, яка відповість насправді на всі запитання, скільки разів, коли, які будуть наслідки за взагалі накладення штрафу, чи можна бути притягненим в подальшому до кримінальної відповідальності за такий штраф або його несплату і так далі. Але, як завжди, на початку пропоную прямо зараз підписатися на цей канал, тому що тільки ваша підписка, ваш лайк, ваш коментар допомагає боротися з оцим постійним політичним популізмом та поширювати якісний професійний юридичний аналіз законодавства України, який постійно виходить на цьому каналі для вас. Дякую вам за це. Друзі, як тільки мене запитували в коментарях щодо цих штрафів, скільки разів може бути накладений такий штраф, скільки разів взагалі, скільки разів за день, <laughs> скільки на одну людину, скільки разів, якщо сплатив, скільки разів, якщо оскаржив, скільки разів за скільки порушень. Бачите, яка плутанина в людей виникла через всі ці їхні покращення. <laughs> Але насправді я скажу вам як юрист, що нічого концептуально тут не змінилося. Ось саме тому я пропоную прямо зараз розібратися базово з цим всім, і у вас потім, скоріш за все, не буде виникати більше подібних запитань, просто буде все зрозуміло на початку. Друзі, як завжди, ми переходимо в основний закон, стаття 61 Конституції України. Дивіться, що тут чітко зазначено для всіх. Ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне і те саме правопорушення. Все чітко сформульовано. А тепер роз'ясню більш детально. Якщо ви порушите закон або не виконуєте обов'язок один раз, то тільки один раз, лише один раз, вас можуть притягнути за це правопорушення до юридичної відповідальності. Тобто, наприклад, ви не з'явились в ТЦК по повістці, а повинні з'явитися. Це ваш обов'язок, і якщо ви його не виконали, значить що? Правильно, порушили закон. Скільки разів цей обов'язок ви не виконали? Один раз, правда ж? Один раз не з'явились в ТЦК. І от тільки один раз вас можуть притягнути за це до відповідальності, а значить тільки один штраф. Все. А тепер подумаємо, якщо в цей самий день ви йшли собі по вулиці і не мали при собі свій військово-обліковий документ, приклад військовий квиток, який вже передбачено як обов'язок мати при собі завжди новим законом про мобілізацію після 18 травня, це буде вже обов'язково. І ось ви не маєте цього документу із собою. І тут вас зупинив хтось з ТЦК. <laughs> Хтось, ну, я так трошки іронізую, тому що ми всі з вами розуміємо, що це повинен бути не хтось з ТЦК, а чітко уповноважена на це особа, яка може підтвердити свої повноваження. Але ми з вами знаємо, які зараз реалії, на жаль, і часто Ну, такі дії не виконуються з боку ТЦК. Так от, в цей самий день ви не маєте при собі документ. Вас зупиняють для перевірки цього документу. Чи можуть на вас за це накласти штраф? Можуть, тому що це вже інше правопорушення окреме. І тому знову буде окрема відповідальність і окремий штраф. Тут, друзі, можна провести базову аналогію з правилами дорожнього руху. От скільки разів можна їх порушити за день? Да? Хоч 100 разів, правда ж? Десь припаркувався не в тому місці, десь порушив швидкість, і за кожне з цих правопорушень можна отримати штраф. І <laughs> тут все, знаєте, дуже просто. Якщо вчинив таке правопорушення і попався, тебе помітили і виявили це правопорушення, ну, буде відповідальність. Якщо не попався, не виявили, ну, самі розумієте. А тепер, друзі, ще один важливий аспект. Дивіться, у статті 61 чітко зазначено, що ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду. Я на цьому теж хочу заакцентувати увагу. Тому що насправді за одне й те саме правопорушення може бути декілька видів юридичної відповідальності. Давайте так, будемо вже говорити. Але все ж таки я хочу звернути увагу на дуже важливий нюанс. Дивіться, стаття 9 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що нам говорить. Тут зазначено, що адміністративна відповідальність за порушення, передбачені цим кодексом, настає, якщо ці порушення за своїм характером не тягнуть за собою відповідно до закону кримінальної відповідальності. Розумієте, що це значить? Давайте ще прочитаємо Кримінальний кодекс, і тоді точно все буде зрозуміло. Стаття 11, і тут частина 2 нам говорить таке. Не є кримінальним правопорушенням дія або бездіяльність, яка хоча і формально містить ознаки будь-якого діяння, передбаченого цим кодексом, але через малозначність не становить суспільної небезпеки, тобто не заподіяла і не могла заподіяти істотної шкоди фізичної чи юридичної особі, суспільству або державі. Що це, друзі, означає? Це, друзі, означає, що Кримінальний кодекс нас спрямовує до КУпАП, а КУпАП до Кримінального кодексу. І це означає, що не може бути за ідентичний, скажімо так, склад правопорушення наставати одночасно і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Тут є розмежування, це потрібно пам'ятати. Але, друзі, в нашому законодавстві є, як завжди, певні юридичні лазівки. І за деяких умов, навіть при вчиненні 100 правопорушень, я так прибільшено, спеціально навмисно говорю, <laughs> можна отримати лише один штраф. А є така хитрість в Кодексі України про адміністративні правопорушення. І навіть є судова практика, позитивна судова практика. Якщо ви хочете про це більше знати, напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях, і я відреагую на ваш запит. А тепер, друзі, найголовніше, до чого ми йдемо? До кримінальної відповідальності. Дивіться на цей черговий популізм від депутатів. Що сказала Ірина Фріз?
Потрібно розуміти поетапність застосування штрафів. Якщо порушник не сплачує його, то військовозобов'язаному може бути виписаний другий штраф, більше за попередній. Клас. Дивимося, що каже далі депутат. Якщо порушник не сплачує ані перший штраф, ані другий, не з'являється для оновлення своїх облікових даних після сплати штрафу, то підпадає під кримінальну відповідальність за порушення закону про мобілізацію. Клас. А далі, друзі, ще. Тобто ця стаття за ухилянство, а не порушення військового обліку. І саме за це в чинному законодавстві стаття була не змінена. Передбачається від 3 до 5 ув'язнення за ухилення від мобілізації під час воєнного стану. Друзі, це жесть. Це жесть. Такого бути не може, це фантастика. За несплату одного адміністративного штрафа не може бути інший адміністративний штраф. Все. Тут навіть нічого дискутувати. Друзі, найголовніше, що потрібно тут ще сказати, це стаття 336 Кримінального кодексу. Дивіться, як вона сформульована. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Друзі, що тут найголовніше? Які тут слова найголовніші? Ухилення від призову на військову службу. А призвати на військову службу можуть лише особу, придатність якої встановлена відповідним рішенням ВЛК. Розумієте? Давайте подивимось стаття 2 закону, ось, що вона нам говорить про військову службу. Військова служба є державною службою особливого характеру, яка полягає у професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я і віком громадян України. Тому і існуюча судова практика свідчить якраз про те, що до кримінальної відповідальності за цією статтею можна притягувати лише людину, яка визнана ВЛК придатною до цієї служби. Причому тут штраф за неоновлення, наприклад, даних, за неявку по повістці. Якщо людина пройшла ВЛК, визнана придатною, в подальшому, наприклад, не з'явилася за мобілізаційним розпорядженням для проходження військової служби, коли її вже безпосередньо направили служити, чи відмовилась вона, наприклад, від цього розпорядження або якісь інші дії безпосередньо, які будуть зафіксовані, тоді ми можемо говорити про порушення кримінального провадження, і про це свідчить відповідна і судова практика. Я додам, до речі, деякі судові рішення. Ви можете подивитися в реєстрі. Дуже цікаво і дуже корисно на підтвердження моїх слів. Друзі, ще така інформація для вас. Ось буквально зараз був поданий законопроект до статті 336 Кримінального кодексу, який, по суті, змінює відповідальність. Тобто хочуть замінити відповідальність, міру відповідальності, позбавлення волі на строк від 3 до 5, замінити штрафом від 3 тисяч до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 100 60 до 240 годин або виправними роботами на строк від 1 до 2 років, або обмеженням волі на строк від 1 до 2. Бачите, скільки альтернатив. Як би наче це пом'якшує відповідальність, але я бачу, що вони загралися вже в ці штрафи, і штрафи, ну, подобаються їм. Тому, бачите, пропонують знову штрафи в Кримінальний кодекс. Як ви думаєте, це хороший законопроект для громадян чи чергова маніпуляція і якийсь там політичний популізм? Напишіть про це в коментарях. І якщо ця інформація сьогодні, друзі, була для вас корисна, вона допомогла вам розібратися, зорієнтуватися, дайте мені обов'язково про це знати. Поставте лайк, напишіть коментар, вогники, сердечки, все приймається. Ваша інспектор права.